Добрий день. Сьогодні 5 березня, і я буду висівати насіння баклажанів. Їх небагато, це все гібриди. Я буду називати і якого сроку достигання також буду казати. І так, почнемо з такого. Це практично всі, крім одного, будуть нові. Це баклажан кінжал, це по типу баклажана алмаз видовженої форми, але він ультра скоростиглий. Слідуючий це Чівас, ранній гібрид. Ось ви бачите такий. Ну, теж це доволі великий, 320-400 грам. Слідуючий це Фабіна, також ранній гібрид баклажану. Ось ви бачите, теж він десь 200-300 грам. І останній це буде баклажан Perfection середнього раннього типу достигання. Ну, ви бачите, він такий класичної форми овальної. От. Що я хочу сказати? Ось перед нами підготовлений вже ґрунт. Декілька різних ґрунтових сумішей змішана, добавлено перліт, ви бачите біленькі такі штучки тут. От, трошки піску і насипано в ємності, утрамбовано і попирскано просто водичкою. От. Що для цього потрібно нам? От. Враховуючи те, що насіння оброблено, уже саме насіння оброблено фунгіцидами, значить, протруювати чи замочувати насіння ми не будемо. І так почнемо з кінжала. Робиться це все дуже просто. Відкривається. Ось ви бачите, ми відкриваємо. Так, трошки висипалось, ось ви бачите, протруєне насіння таке. І просто ми беремо не густо і висіваємо сюди. Ну, приблизно там через 2, через 3 сантиметри. Якщо 20 насінин, в принципі, це хватить, такої ємності хватить до половини посіяти, бо через місяць, як підросте розсада, я пікірую цю розсаду все в парник, в ґрунтовий. Ось ми зараз висіваємо так.
Ну, особливих складностей тут немає. Єдине, що після посіву я засипаю приблизно сантиметра півтора ґрунтосуміш, утрамбовую і так само опирскую водичкою, одіваю зверху пакет із плівки і ставлю в тепле місце. Ну, у нас тепла підлога, тому можна просто під сидіння на підлогу поставити. Так що це таке коротеньке відео. Кому понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім здоров'я і миру. Дякую.